Талантами славиться наша земля. Юна коломиянка Діанка Дяків успішно виступила у першому турі проекту «Крок до зірок», отримавши найвищі оцінки від членів журі. Тепер дівчинка готується до другого туру цього масштабного конкурсу.
Привіт! Мене звати Дяків Діана, мені 7 років. Я навчаюся в Наталії Антонівни Кобилянської в першому А класі Коломийської школи номер 1. Я дуже люблю танцювати та співати. Якщо я не можу вивчити вірш, то я його співаю. А найбільше мені подобається приймати участь в різних конкурсах.
Так про себе розповідає маленька талановита коломиянка Діанка Дяків. Ця юна співачка – незмінна учасниця різних концертів і конкурсів не лише в Коломиї, а й за її межами. Дівчинка розповідає, що живе піснею.
На весняних канікулах я приймала участь в конкурсі «Весняний бал» в Ужгороді та зайняла перше місце. Нещодавно я повернулася з проекту «Крок до зірок», де відбувся перший тур і на якому я отримала всі найвищі оцінки журі, всі десятки. І зараз я готуюся до другого туру і сподіваюся, що теж пройду.
Пишаються успіхами дівчинки педагоги Стефаникової школи, де, власне, навчається Діанка, а також її родина. Мама співачки розповідає, що й надалі підтримуватиме всі починання своєї донечки.
Думали, що вона буде танцювати, бо спочатку ми побачили, що вона гарно танцює, а потім якось так в садочку ми побачили, що вона співає, і почули по телевізору оголошення, що «Зорепад» студія набирає дітей. Ну і вирішили піти до пані Алли Кобилянської попробувати. Думаю, а може буде співати? Пішли до пані Алли і, бачите, так і до цього часу вона співає. Заради дітей завжди зробить все, щоб гарне майбутнє було. Плануємо, хочемо, щоб вона розвивалася і щоб з нею, кажеться,
Співай, сопілочко, моя хай пісня лине, хай залунає полі в лісу гаю. Посих усюди, хай несе себе пташина, твій ніжний голос душу лагідну твою.